Харбінським фашистам любов до Гітлера проблем не приносила, а от у США російському фюреру Вонсяцькому доводилося постійно відмазуватися. Мовляв, ні-ні-ні-ні, ми зовсім не нацисти. Ось дивіться, винищувати євреїв не закликаємо. Питають, а чого у вас свастика? Ну, бо це наш російський давній символ. Його ще убієнна імператриця раз на стіні намалювала. І взагалі, це не ми у Гітлера, це Гітлер у нас її вкрав. Ну добре, а чого ви під своє привітання «Слава Росії» руку, як нацисти, підкидаєте?
Слава Росії!
А ваш гімн взагалі на мелодії нацистського партійного гімну Хорста Весселя. З гімном найсмішніше вийшло. Вонсяцький справді спер мелодію у нацистів, а слова придумав власні. Які? Та про себе улюбленого. Наприклад, такі. Вонсяцький вождь, що зраду боягузтво зневажає, на подвиг нас, фашистів, поведе. І записав на пластинку, як сам із ще двома фашистами про себе співає. Ось цей фрагмент, де Анастасій закликає вести себе ж на подвиг.
Вонсяцкий вождь измену трусость презирая, на подвиг нас, фашистов, поведет.